Nyári napnak alkonyalatánál megállnék a kanyargó Tiszánál, ott, hol a kis tor siet beléje, mint gyermek anyja kebelére. Folyó oly simán, oly szeliden, ballagott le parttalan medrébe, nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Це написав Петөфі Шандор.
А на якій мові легше вчити, угорській чи українській?
Мені всі дві подобаються.
Чому тобі подобається ці мови?
Та бо українська мова дуже гарна, та й угорська гарна мова.
Поезію Шандора Петефі українською, угорською та англійською мовами декламували в Ужгородському замку семикласники Ужгородського ліцею імені Дойко Габора та 13-ї школи.
Та все ж мені наснаги додає і острах перед смертю відганяє. Свідомість, що я промінь, є також. Ось виноградинка маленька, потрібне літо, щоб вона достигла. Земля також є плід, о, велетенський плід. То скільки ж літ належить зріти їй?
Земля також під променями зріє, та їх на сонце посилає, а душі людські променем таким. Лише великі душі сяють, а їх на світ народжується мало. Чи маємо ми право пожадати, щоб земля так хутко дозрівала? І відчуваю, промінь я також землі допомагаю вистигати.
Освітньо-пізнавальний захід «Не забуваймо рідну мову, шануймо державну» провели в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Сьогодні в нас буде захід «Не забуваймо рідну мову, шануймо державу». Тому ми запросили до нас Віктора Браславця, це є видавництво «Карпати», школа 13, діти Роми, діти Ужгородської 10-ї школи імені Дойко Габора, це буде 7 і 11 клас. А також у нас є присутній представник гунгарологічного центру, тобто гунгарологія Ужгородського університету.
Директор державного видавництва «Карпати» Віктор Браславець провів із дітьми пізнавальну бесіду, зокрема про книги Шандора Петефі «Апостол» та «Витязь Янош». Видання двомовні для того, аби українським школярам було легко вивчити угорську мову і навпаки угорським – українську.
Вона озвучена двома мовами – українською і угорською. І будь-який <laughs> школяр, який має телефон, і в нього є, значить, сканер там, він підносить сюди і слухає. Слухає, це важливо для дітей різних мов. Угорці послухають, як воно звучить на українській, а значить, відповідно, українці, як воно звучить. Це важливо, щоб відчувати оці фонетичні особливості, значить, іншої нашої мови.
Примірник видання «Апостол» є також у президента України Володимира Зеленського.
Оцю книжку 24 серпня президент Угорщини, значить, подарували президенту України. Якраз оцю книжку вона тримає в руках. Цей подарунок от від одного президента, нам це дуже приємно.
У видавництві «Карпати» побачили світ угорською мовою також твори Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших авторів. Школярі мали змогу познайомитись із новинками, аби орієнтуватися, яка література може стати у нагоді при вивченні різних мов.